Відео створене виключно в ознайомчих цілях і не являється фінансовою рекомендацією.
Усім привіт, друзі! Ви на каналі ФРАЙТОН, і сьогодні у нас на обзорі проект Labrador. Заходимо, забираємо щоденну нагороду, вже двісті шістнадцятий день, до речі. І ми прокопали на нову локацію. Зараз заберемо цей сундучок, подивимося, що в ньому знаходиться. Відкриваємо. І тисячу золота, п'ятсот тисяч кісточок і плюс нагорода за цикл. Ну прям дуже круто, тисяча золота — це приблизно дев'ятсот гривень. Ось так, перемістивши на нову локацію, отримуємо від проекту таку нагороду. Це дуже круто, тому що можна використати чи там для купівлі нової лопати, чи для крафта рун, чи для прокачки персонажа. І так, дивимось на лідерборд, де хто знаходиться і скільки має нагороди в кінці сезону. Як бачимо, перше місце тисяча двісті доларів за те, що він тут залишиться в кінці сезону. Це просто неймовірні суми. Зараз ми перейдемо в інвентар, поміняємо з моєї лопати, якою я копаю, якою я йду в шахту, на лопату, в яку я йду в експедицію. Ось цю з рунами удачі перших та других рівнів, і йдемо в ліс. Як завжди, дуже часто ходжу в ліс. Та подивимося, що нам випаде. Отож, завершилась експедиція, відкриваємо, отримуємо чотири золота. Експедиція вийшла в нас вдала, але без руни. Отож, зараз ми змінимо лопату для копання і підемо копати яму вже на новій локації. І так, перевдіваємо лопату. Зараз відправимо песика копати. І за цей час спробуємо скрафтити руни швидкості. У мене їх зараз шість вільних, три є на лопаті, тобто разом їх взагалі є дев'ять. Ну, але шість вільних, чотири зараз скрафчу і дві лишиться у мене для майбутніх крафтів. Переходимо в ковку, вибираємо руни. Для того, щоб скрафтити руни, необхідно мати чотири руни одного рівня та одного типу. Вибираємо чотири руни швидкості першого рівня. І для успішного крафту нам дається п'ятдесят відсотків або п'ятдесят відсотків, що всі руни згорять, які я поставив. Отож, крафтим і є! Є руна другого рівня в нас в кишені. Шикарно. Це дуже сильний буст, тому що така руна в магазині коштує майже п'ять тисяч золота. Тобто зараз одним нажанням кнопки я заробив п'ять тисяч золота. При тому, що тисячу золота я отримав е, в сундуку при переході на нову локацію. Тому цей крафт, можна сказати, у мене получився безплатний. Всі руни були з експедицій. І тепер вона дуже бустане мені в копанні і в шахті. Це прекрасно. Зараз ще прокачаю удачу. Інтенсивне тренування зроблю. Тисячу золота у мене ще є, щоб краще падали руни в експедиціях. Це також дуже важливо ці тренування прокачувати.
І так. Тепер, після того, як мій Labrador докопає, я зможу поміняти руну першого рівня на руну другого рівня. Зараз не можу, тому що у мене зараз інструмент знаходиться в копанні, тобто він використовується, і я не можу замінити руну. Тільки як собачка докопає або вийде з експедиції, я зможу це зробити. І так це коштує сорок золота для того, щоб це змінити.
І на цьому будемо завершувати. Дякуємо всім за перегляд. Також підписуйтесь на наш Telegram-канал в описі під цим відео. Там ми викладаємо різну корисну інформацію для вас, паролі, коди, оновлення в різних проектах, на яких ми заробляємо. А також кожної неділі у нас проходить невеличка вікторина з виграшем нуль один тонн. Тому будемо раді вас там бачити, і у нас дуже активний та живий чат, де кожного дня люди спілкуються про різні нові проекти, про способи заробітку та про життя. Тому приєднуйтесь. Слава Україні!